Всім привіт! Сьогодні приготуємо кабачкові вафлі. Детальний список інгредієнтів буде в описі під відео. Кабачок натерти на великій тертці та добре відтиснути сік. До кабачку натираємо сир на дрібній тертці. Далі додаємо сіль, спеції за смаком, яйце, зелень та борошно. Добре перемішуємо масу, вона має бути трохи густішою, ніж тісто на оладки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, натискайте на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нове відео на моєму каналі. Розігріваємо вафельницю або гриль, змащуємо добре олією. Викладаємо тісто порціями і випікаємо 3-5 хвилин до золотистої скоринки. Готові вафлі подаємо теплими зі сметаною, соусом або просто так. Я подаю вафлі з вершковим сиром та червоною рибкою. Всім смачного, па-па, до зустрічі!